А мене звати Карлсон! Просто Карлсон і все. Привіт, Малюк!
Євгенія привела на виставу синів Дмитра та Микиту. Кажуть, завдяки розпишаці Карлсону хоч на кілька годин відволіклися та не думали про війну.
І, звичайно, це важливо для розвитку дитини. Вони зараз не ходять нікуди, ні в садочок, і до школи нам ще ранувато. Тому ми ходимо по ось таким виставам.
Що тільки не виробляв на сцені витівник Карлсон, і їв смачненькі цукерки,
Клас!
і придурювався хворим,
Ай! Ой! Зараз помру! Ой! Малючу, я помираю!
і реготав,
Ой!
і кепкував із малюка та глядачів.
Немає бензину!
Бешкетника із пропелером грає актор Сергій Кучеренко. Каже, втілювати цього персонажа не важко, треба тільки згадати власне дитинство.
По-перше, Карлсон у нас співає, у нас всі співають. Так, але Карлсон ще співає «О соле міо». Це українізована казка, казка за мотивами. Але все ж таки режисер вніс і свій погляд. Краще один раз побачити, ніж сто раз почути. Тому запрошуємо всіх, будь ласка.
Витівки Карлсона тривають півтори години, тож юні глядачі можуть вдосталь насміятися, а дорослі пригадати власні бешкети з дитинства.